Українська служба BBC пише про те, що керівник «Газпрому» російського Олексій Міллер тимчасово змінив фах. Він вирішив виступити у ролі синоптика. Пан Міллер прогнозує холодну зиму для України і стверджує, що Україні не вдасться закачати до підземних сховищ необхідну для успішного проходження зими кількість газу. Він оперує цифрами, каже, що Україні потрібно 18 мільярдів кубометрів, а більш бажаною є обсяг у 20 мільярдів. В той же час сьогодні в українських ПХГ, як їх скорочено називають, підземних сховищах газу, є лише 16 мільярдів. Ну, фахівці кажуть, що цього достатньо, щоб при зниженій температурі в помешканнях зиму все-таки пройти достатньо успішно.
Ну,
Правда, пан Міллер не зазначає, чому він так переймається проблемами України і займається невластивими йому функціями, зокрема, прогнозувати погоду.
мені це виглядає як маніпулятивний ход пана Міллера, який просто таким чином, власне, намагається зробити позицію і «Газпрому», і Російської Федерації в наших газових перемовинах з Путіним з позиції сили.
Ну так, він по-різному, в різних іпостасях виступає, цього разу у ролі такого турботливого, дбайливого діяча, менеджера. І насправді, як кажуть експерти, проблема в іншому, а саме «Газпром» має проблеми із тим, щоб забезпечити безперебійне постачання газу до своїх західно- і східноєвропейських покупців цієї зими. Адже для того, щоб цей транзит був повноцінним, стабільним, треба, аби Україна мала достатній обсяг газу. Зазвичай це 6 мільярдів кубометрів, який йде на підтримання необхідного тиску у газогоні. Але оскільки стосунки між країнами зіпсовані, Росія не постачає із червня газу до України, то відповідно і витрачати свої кошти на забезпечення російського транзиту Україна не буде. Сьогодні перед нашою країною стоїть інше завдання, як забезпечити власних споживачів газом.